Прийшовши на перше побачення, Оленці було якось ніяково від того, що Микола прийшов на нього з гарним букетом квітів. Будучи вегетаріанкою, вона не розуміла, що це – подарунок чи екзотичний десерт. Двір. Молода господиня пере білизну. Раптом ззаду до неї підкрадається сусід, піднімає халатик і як присуне, вона скрикує: «Василь, ти що, з глузду з'їхав? А якщо нас побачать?» «Галю, та я швиденько». «Ні, якщо швиденько, то краще не треба. Швиденько я й з чоловіком можу». Петре, а ти чого такий сумний сидиш? А яким мені треба бути, якщо у нашого сантехніка постать краще, ніж у мене? А звідки ти знаєш, яка постать у вашого сантехніка? А звідти. Вчора прийшов раніше додому і дізнався. Деякі далекоглядні чоловіки одружуються тільки з тієї причини, що на старості років деякі частини їх тіла не вдасться самостійно намазати фастум-гелем. Абрам Моїсеєвич, як на вашу думку, що можна зробити, якщо найдорожча людина перестала вас любити? Ну, я думаю, що поки він ще дорогий, його потрібно якнайшвидше продати. Погодьтеся, що все-таки кравчиня без спідниці виглядає краще, ніж швець без чобіт. Запам'ятайте, справжня жінка навіть із того, що погано лежить, може швидко зробити те, що добре стоїть. Вихователька дитячого садка Оленка після третьої чарки горілки починає балуватися не по-дитячому і ні в яку не хоче лягати спати. Молодий наречений веде свою новоспечену наречену в спальню і каже їй: «Знаєш, Люба, якби ти мені віддалася б до весілля, то я на тобі ніколи б не одружився». Вона подумки: «Та навчена вже, на другій сотні тільки зрозуміла, як поводитися з вами треба». Чоловіче, запам'ятай, якщо ти роздягнув жінку, а в неї виявилися труси та лівчик одного кольору, то це означає, що не ти вирішив, що у вас буде секс, а вона.